Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми відслужили різдвяну службу, ну, трошечки прийшло людей. І я хочу вас всіх привітати, всіх тих, хто святкує саме сьогодні Різдво. Також і привітаю потім тих, хто 7 січня святкує. 7 січня, до речі, святкує не так то й багато православних церков із 15 так званих визнаних. Це всього-навсього 4. Російська православна церква, Сербська православна церква, Грузинська православна церква і Єрусалимський патріархат. І часто от такий аргумент є у тих, хто 7-го святкує, що отже ж Єрусалимський патріархат відзначає теж 7-го, тому бачите, ну, вони праві, мабуть. Однак, знаєте, <coughs> один український архімандрит Феогност Пушков, досить оригінальна така людина, я його вважаю одним з найпродвинутіших богословів в Україні. Він прямо спитав у Єрусалимського патріарха, а чому ви святкуєте саме от 7 січня? І Єрусалимський патріарх йому відповів, що це робиться чисто з фінансових питань, тому що <clears throat> Російська православна церква найбільша в світі за числом парафіян святкує саме тоді, і вони до нас приїздять, це великий поток туристів, великий приток грошей. Він чесно сказав про це, можете, як то кажуть, в гуглі забити. Однак, ви знаєте, чомусь в православному світі це зовсім не привід для того, щоб хейтить, булить, обесцінювати одне одного. Вселенський патріарх, наприклад, 25 грудня святкує Різдво, потім може поїхати через пару неділь <clears throat> 7 січня в Єрусалим і там відсвяткувати Різдво з Єрусалимським патріархом, взагалі без проблем. І ніхто нікого не звинувачує, що ти там єретик поганий, горіть тобі в аду, як то кажуть, і так далі, і тому подібне. Це саме тому, що вони прекрасно знають, що насправді ми не те, що не знаємо точної дати народження Христа, я в минулих відео про це розповідав, а навіть ми не знаємо сезону, ну точно не взимку Христос народився, а скоріш за все, мабуть, весною, скоріш за все, хоча декотрі вважають, що взагалі восени. Ну і у нас якась така трошки шизофренієчка відбувається, от ходять да, православні християни і співають «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати».
Яка зараз ластівочка прилетіла? От вийдіть на двір і подивіться кругом, де ви бачите там ластівочок, котрі прилетіли. Далі теж трешняк. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. А там що? А там овечки покотились і ягнички народились. Тобто <clears throat> всі ж прекрасно знають, і животноводи, якщо ви не животноводи, мені доводилося в житті <laughs> навіть цим займатися. Так от, овечки покотилися, ягнички народилися, і кози, і різні парнокопитні, це все відбувається десь на початку весни. Ну, коротше, навесні. Тому у нас така трошечки невеличка з вами шизофренійка. І щоб цього не було, знаючи, от уже маючи ці знання, що все ж таки ми не знаємо ні дату, ні сезону, року навіть не знаємо. Приблизно вчені кажуть, що це десь шостий рік до нашої ери, хоча деякі розумники пишуть, що це шостий рік після нашої ери, тобто нашої <laughs> вже, вірніше, ери, ну хай навіть так буде, окей, все одно. Тому, <clears throat> друзі мої, закликаю вас до того, щоб поважати одне одного, до поваги до одне одного. Знаєте, от люди, нормальні люди, вони шукають якісь такі моменти для примирення, щось спільне між нами. <clears throat> У нас же, власне, в нашому пострадянському цьому бабахнутому суспільстві, оці homo советикус, ми з вами, ми шукаємо розбрату. Я ж казав в минулому відео, вам приводив приклад, що якщо ви думаєте, що московський, там, умовно кажучи, і київський патріархат <clears throat> використовують таку якісь різності між нами для того, щоб там, ну, як кажуть в народі, посратися, або, я не знаю, там православні з католиками, або там католики з протестантами, то я вам приводив приклад, коли одна парафія ПЦУ вирішила святкувати Різдво саме <clears throat> 7 січня, і який там пішов лютий хейт на них, як там їх почали обзивати ворогами народу, і ледь там уже не закликати розстрілювати їх чи висилати кудись. І це ж одна церква, так? Ми, до речі, <clears throat> ну, мабуть, настільки я знаю, ми, здається, єдина взагалі парафія в Київському патріархаті, котрі святкує саме сьогодні Різдво, а не 7 січня. І що? Нас ніхто не булить, не критикує абсолютно, <clears throat> не дзвонить архієрей, не каже, ви що там взагалі, Офигели, ребята, ви що там? Ей, хто там правий, лівий, лівий, лівий? Ну, це не тому, що Київський патріархат такий класний. Просто Київський патріархат зараз переживає не кращі часи. Нас зараз дуже мало. Ми, здається, зараз найменша така церква православна в Україні поки що. Однак я вірю, що це буде <clears throat> дуже недовго. Я вже розповідав в попередніх відео, чому це так. Однак поки що ми дуже цінуємо одне одного. Ми зараз на вес золота, ми, як то кажуть, пір'їнки одне одного здуваємо. <clears throat> Однак, як тільки ми станемо здоровою величезною церквою, ну такою приблизно як ПЦУ, то повірте, що включаться інші механізми і почнеться там теж, почнуть ставити питання, а чого ж ви не такі, як всі. Ну, це людська природа, тим паче, що ми же ще й homo советикус. І так, мораль цієї байки такова. Люди, не піддавайтесь на ці всі провокації, на ці всі розбрати. Хто коли святкує, той хай собі і святкує, Господи. Тим паче ми ж не йдемо в якийсь архіпелаг ГУЛАГ, а ми ж буцімто начебто будуємо з вами демократичну державу. Да, в демократичній державі люди самі вирішують, коли їм, що, як там, на якій мові служить, на якому календарі і так далі. Тому тут ми або лицеміри, або якісь люди не дуже хороші. Нам треба вже визнати, якщо ми будуємо архіпелаг ГУЛАГ, то да, давайте ми будемо зараз одне одного звинувачувати, відправляти в ссылки, розстрілювати. Якщо ж ми будуємо демократичну державу, то давайте будемо толерантними і по-християнськи, до речі, ми ж християни, все ж таки відноситись один до одного. Як би там не було, миру, добра нам, щастя, всього найкращого, Христос народився, славімо Його, і думаю, за Божою допомогою, надіюся, до нових зустрічей.